Отже, шановні глядачі, що зараз робимо? У нас тут була така сітка рабиця. Це ми зробили, щоб швидко на той час та не так дорого було все швидко закрити, щоб був закритий вихід до городу, тому що у нас мала дитина. Тепер є ще в нас маленьке цуценятко. Зараз будемо знімати повністю цю опалубку, так як я і говорив в минулих відео, щоб взагалі її не було, щоб був плавний спуск, зробимо. Бетонуємо два стовпчики, вони застигають, залишаємо їх на два дні, та потім вже будемо наварювати петлі та встановлювати нашу фіртку. Зараз все прибираємо. Бажаю вам гарного перегляду, сподіваюсь, відео вам сподобається. Поставте вподобайку, підтримайте коментарем. Дякую. Друзі, всі матеріали закупили. Брали ось такі ось труби. Це вже бувши в використанні. У мого знайомого таким чином трошки зекономили. Дві таких великих труби обійшлося чотириста гривень всього-навсього. Калітка, тобто фіртка в нас була, це батьки дружини віддали нам. Це взяли два стовбики. Це в майбутньому також плануємо там трошки доробити наш забор в город. Та також взяли ось такий профільний лист бувший, це брали в тієї ж людини, що брали стовбики. За триста гривень, ну, він на металобазі коштує триста сорок — триста шістдесят гривень. Зараз будемо працювати. Спочатку будемо бетонувати ці стовбики, потім будемо наварювати петлі та вішати нашу фіртку.
Зараз трошки обріжемо. Навіть не обріжемо, я думаю, то не потрібно для міцності саме раз. Трошки лунку зробимо ширше. То буде більш правильно. Що краще підкидати більше цементу, але щоб стовпчик міцніше тримався. Так, трошки його зараз в сторону підбиваємо. Все, розчин готовий. Тепер головне виставити стовпчики в рівень та трошки їх підняти. Звісно, цей перший стовпчик буде являтися орієнтиром для другого, тому що вже другий стовпчик будемо рівняти по ньому.
Трошки потрібно буде посунути зараз, тому що потрібно робити трошки з запасом. Потрібно буде зробити не метр, а метр десять. Тобто метр і один сантиметр. Ага, трошки нам заважає ще камінець. Прибираємо, щоб нічого не заважало. Краще зробити трошки з запасом, там той сантиметр, бо потім ми її так не засунемо. Ще потрібно трошки. Ну, ось зараз потрібно поміряти, скільки воно буде. Одному, звісно, трошки незручно, але це вже не перший раз. Я вже стовпчики встановлював наодинці. Ну, ось якраз те, що нам потрібно. Зараз трошки ще підіб'ю. Одразу тут величенька у мене дірочка під стовпчик, тому я одразу заливаю цементу трошки, закидаю будівельне сміття. Знову ж таки заливаю розчин. Що, що розчин та будівельне сміття, хоча це звичайна фіртка, жаліти не потрібно. Те, що вона трошки, можливо, ця зараз вище, зараз поміряю, то я зможу підбити, то не так страшно. Вірніше, забити. Ну, по рівню показує, можливо, тут трошки криво обрізано, по рівню показує, що все гаразд, рівненько. Так, зараз по рівню потрібно міряти з обох сторін.
Є. Ця сторона трошки наварена, переварена. Все добре. І знову ж таки перевіряємо рулеткою низ та верх. Так, є. Верх чомусь трошки посунути потрібно. Зараз дивимося рівним. Взагалі показує, що потрібно посунути було. Знову ж таки переміряємо верх. Є. Все гарно. Так, заливаємо. Залишилося все відмити. Зараз трошки камеру піднесу, покажу, як воно виглядає. Ну, стовпчики, як бачите, вже забетоновано. Все в рівень. Залишаємо їх. Зараз в мене ще є трошки роботи все повідмивати, повідтирати. Це все залишаємо, нехай застигає. Будемо працювати наступного дня або післязавтра. Отже, друзі, у мене другий день роботи. Зараз покажу, що в мене тут саме не так з цими стовпчиками. Воно рівень дуже показує, але і так візуально буде дуже помітно. Ось ці стовпчики я виставляв в рівень, ось вони стоять однаково. А забор вже дуже-дуже нахилений. Зараз рівень підставлю, покажу, наскільки ситуація жахлива. Потрібно буде раз, два, три стовпчики вирівнювати. Далі вже пішло більш-менш нормально. Тут зараз сітку приберу, навіть оця вже труба пішла просто дугою. Отже, зараз беремо мій рівень, підставляємо і дивимося на позначку. А тепер рівняємо, скільки тут нахил. Не знаю, як я зараз це все буду виправляти. Знизу прийдеться трошки розібрати та підтягувати сюди всередину ці три стовпчики. Шифер зараз буду знімати. Сподіваюсь, все вийде. Шановні глядачі, в мене вже вечір. Сьогодні не став багато знімати. Всю працю не знімав. Отже, познімали ті листи.
Повибивали знизу, щоб підтягнути стовпчики, попідтягували все та позварювали. Зараз буду все прибирати. У мене вже дев'ята година вечора. Також попідшивали, там ті ще листи в мене були з шифера. Цю сторону також підтягнули. Завтра буду зачищати стовпчики та вже наварювати ворота. В принципі, якихось коштів по витратах поки що так нічого не змінилося, все і залишилося як є по матеріалам. Зараз буду все збирати та відпочивати. Завтра буде третій день, будемо завершувати епопею з фірткою, з каліткою на город. Друзі, отже, моя третій день праці. Ворота, вірніше не ворота, калітку, фіртку поцепили. Вона в мене вже була готова. Це мені дісталося в спадок, як я й казав, від батьків дружини. Віддали нам. Петлі вже були наварені, все наварено, нам залишилося тільки до стовбів поприварювати, приварили. Зараз я буду все швиденько зачищати, потім ґрунтуємо, потім фарбуємо. Нічого, в принципі, складного. Зараз також повідпилюю все, що в мене лишнє залишилося. Це колись ворота були, стовпчики використовувались на ворота. Ну, мені оці навари не потрібно, зараз все це повідрізаю. Друзі, все позрізав, залишилося зачисним кругом тільки пройтися, щоб все порівняти. Також зараз також всі петлі повідрізаю, вони мені не потрібні, знизу та зверху. І можна приступати далі до зачищення.
Вже, шановні глядачі, все позачищав. Також зараз помазав антиржавчиною чи перетворювачем іржі. Зараз трошки попрацює, та все це потрібно буде великою кількістю води все позмивати. Як бачите, повністю навіть фарбу все пощищав, щоб було потім нормально та зручно наносити нову фарбу. Зараз все це змиваємо водичкою та будемо ґрунтувати.
Отже, друзі, ворота, фіртку пофарбували. Зараз потрібно буде зробити одну сходинку, тому що дуже незручно опускатися вниз. Використовуємо всі матеріали, які в нас є. Дощечки це наші, нічого не купували. Зараз засипаємо будівельним сміттям, робимо заміс та заливаємо. Також, як завжди, стараємося все використовувати одразу. Все це, що повибивали, будівельне сміття, одразу позакидували. Продовжуємо робити вимощення. Також це маячки, те, що зараз шпаклюю кімнати, все повиймали, все стараємося використати з користю. Робимо таку собі обрешітку. Тут, в принципі, такого навантаження не буде, але це краще, ніж просто викинути. Зараз трошки по опалубці розповім. Як бачите, півтораметровий виставлено в рівень. Кидаємо маленький рівень. Зараз трошки покажу, щоб було зрозуміло. Кидаємо маленький рівень. І, як бачите, трошки залишаю нахил, щоб водичка стікала, коли буде там дощ. Коли буде потрапляти водичка, вона просто буде стікати далі в город. Закидаємо будівельним сміттям та все заливаємо. Отже, шановні глядачі, закидав будівельним сміттям, як бачите, також водичкою пролив, так би мовити, прогрунтував, щоб розчин нормально лягав. Розчин вже підготував, зробив його таким собі ріденьким. Звичайно, правилом пройшовся, щоб нічого не доторкалося, нічого не чіпало. Позабивав ось, ось такий метал. Типу, щоб з'єднати його з цією плитою, у мене, ну, використав те, що було. Звичайно, краще робити його подовше, щоб було хоча б наполовину цієї плити. Ну, але використав таке. Думаю, також зайвим не буде. Зараз все заливаємо, стягуємо, покажу результат, коли вже стягну.
Отже, друзі, нормально провібрувавши, нормально провібрувавши наші нижні сходи, я думаю, нормально буде плита, нормально вона зальється. Невеличкі полоси залишилися, ну але то таке, воно все зрівняється. Я думаю, все буде зручно та комфортно. Тепер, як бачите, перепаду того зовсім немає тут десять сантиметрів. То вже не так важко буде забиратися, як на цю плиту. Ну все, будемо окультурювати далі. Роботи іще вистачає. Зараз зальємо відмостку та будемо відпочивати. Поставте вподобайку за роботу, я старався. Напишіть свій коментар. Напишіть свій коментар, свої враження. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. В наступному відео вже покажу, що ще зробив. Повністю вже постараюся все доробити, дозашити. Сьогодні вже не вистачає часу. Також якось задекорую, знімемо опалубку. Роботи ще дуже багато, ну але вже набагато краще. Всім дякую, зустрінемося в наступних відео. Па-па.